Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні перше серпня. Проживаю я на півдні Вінниччини і в моєму садочку почав дозрівати нектарин P F одинадцять. Такий має вигляд. Деревце до трьох з половиною метрів. Правильно називається нектарин Флемінг Ф'юрі P F одинадцять. Це літній сорт американської селекції середнього терміну дозрівання. P F одинадцять – це фантастичний новий сорт нектарину. Максимальна висота дерева три-три з половиною метри. Ну, в мене вже десь три з половиною метри. Термін дозрівання кінець липня. Стійкість до хвороб висока. Так, тепер про фантастичність трошки розповім, так як в описі пишуть. Якщо його обробляти постійно хімією, то цей сорт буде фантастичний. Якщо ні, отакий буде результат. Кожен день ходжу і кожен день обриваю. Це за, за сутки. От я вам покажу на землі, скільки їх вже лежить, я спеціально не збирав, щоб показати вам. Фантастичний, фантастичний сорт. Нехай там донат портиться. <clears throat> Ну, донатові можна пробачити за смакові якості. Цьому сортові отака фантастичність. Отака стійкість даного сорта, сорту до захворюваності. Я знімав відео про донат і також показував, що він весь уражений такими. Спочатку мурахи, щипалки, тоді мурахи. І зараз він тільки почне дозрівати, ставати чуть солодший. І його вже починають виїдати оси. Я зараз стану на драбину вище, покажу. Може, це тільки в мене такі проблеми з даним сортом, але я ним не задоволений. Дуже примхливий. Так, такі плоди змушений <clears throat> обривати, бо, мабуть, що я їх і цього року не скуштую. Кожен плід має ураження. Зараз я зірву декілька плодів.
Дозріває в мене сноудроп нектарин. В нього таких проблем немає. Із захворюваності грибковими хворобами, так як Донат і P F одинадцять. Цей розтріскується від дощу. Кожен день йдуть дощі, зливи. Про це теж ніхто не впоминає в описі. Такий вигляд мають плоди. Минулий рік було сигнальне плодоношення, пару плодів. Даний сорт, чомусь, якщо плоди не визрівають, невеличкі, то вони як каштани колючками, от тако, такого типу. Ще хочу раз сказати, що даний сорт не підходить до мого регіону. От у нас йдуть дощі, і він ніяк не може визріти вже четвертий чи п'ятий день. А саме потрібно, щоб було сонце, було тепло, щоб він визрів. Всі отакі вражені, з такими розтріскуваннями і поїданнями. І він ще трішки тільки почне ставати солодший, його оси доїдять. Так минулий рік було. Зараз важу. Вага даного сорту має бути сто вісімдесят — двісті двадцять грам. сто вісімнадцять, сто десять, сто тридцять два. Такі я багато залишив плодів. сто дев'ять. Забарвлення має бути червоне по всьому плодові. Ну, так як де сонце не попадає, то має жовтувати, оранжеве. Зараз я розріжу цей який самий стигліший. Достигає він тому, що роз'їдений, травмований. Такий вигляд має. Видно, що соку багато. Ну, блін, морський, ну такий ароматний, дуже ароматний. Замішані такі слива, наче, і абрикос. Да, дуже ароматний, звісно. Так, по соку. Вони два-три дні як полежать, то соку буде дуже багато.
От, будь ласка. Соку вистачає, не вистачає сонця, щоб, сонця, щоб визріти. Пробуючи шкурочка, шкурочка не відділяється. Е, такий цікавий смак, <clears throat> солодкий. І відчувається кислинка. Але кислинка, ну, не кисла, якась така солодкувата. <clears throat> Важко описати. Ну що, ну смачний, смачний, але проблемний, дуже проблемний сорт. Може, це тільки в мене і може в моєму регіоні, де тепліше, і той, хто більше обробляє хімією, то може такої проблеми із захворюванням немає. Я споживаю сам і частину продаю на ринку. Мені не хочеться, щоб хтось мав проблеми після вживання мого товару. Хай він там трошки погниє, але я його залишив більше. Але щоб людина, люди, які куплять, не, не сердились на мене і не хворіли. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.